Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Розглянемо народні чумацькі пісні. Одне з найдавніших занять українців – чумацтво. Чумаки – це люди, які їздили на південь до Чорного й Азовського морів по сіль. Згодом вони почали торгувати рибою та іншою продукцією. Чумацька справа вимагала стартового капіталу. Для початку потрібно було мати щонайменше двох здорових вгодованих волів, віз та гроші на купівлю солі. Чумацтво було небезпечним промислом, адже дорогою чумаки могли захворіти, їх могли пограбувати. Через небезпеку у дорозі чумаки об'єднувалися у валки від 10 до 100 возів. Чумацькі пісні – це народні пісні про переживання, побут, пригоди й переживання чумаків. Довгий шлях, невлаштованість побуту, небезпека ворожих нападів, хвороби й смерть на чужині – основні мотиви чумацьких пісень. Розглянемо пісню «Чумаче, чумаче, чого зажурився?» Чумаче, чумаче, чого зажурився? Чи воли пристали, чи з дороги збився? Воли не пристали, ні з дороги збився, того зажурився, без долі вродився. Весь вік у дорозі марно літа трачу, ні жінки, ні діток ніколи не бачу. Темна моя хата, чорне моє поле, а діти без батька голодні та голі. Як в будень, так свято одно тільки знаю, ярма нариваю, воли запрягаю, в далеку дорогу вічно поспішаю. Проаналізуємо пісню. Жанр – народна соціально-побутова чумацька пісня. Форма побудови – діалог. Тема – зображення важкої долі чумака, його нелегкого, сумного життя. Ідея – висловлення співчуття чумакові, який, не маючи особистого щастя, змушений вічно блукати дорогами. Його життя сповнене праці та позбавлене радості, зокрема, сімейного щастя. Ні жінки, ні діток ніколи не бачу. Настрій. Пісня викликає почуття жалю, суму, співчуття. Художні засоби.
Звертання: чумаче, чумаче. Епітети: темна моя хата, чорне моє поле, голодні та голі діти, далека дорога. Образи: воли – символ важкої праці та втоми. Ярмо – символ тягаря, який чумак несе протягом усього життя. Темна хата та чорне поле символізують відсутність тепла, радості та добробуту в житті чумака. Отже, чумацькі пісні – це народні пісні про життя, побут, пригоди й переживання чумаків. Пісня «Чумаче, чумаче, чого зажурився» є виразом народного співчуття до долі чумаків, які через свою професію змушені були жити відчужено від родини, постійно перебуваючи в дорозі. До зустрічі на каналі «Філологічні цікавинки».